Шановні друзі, я хочу вам представити зараз Калагарівське родовище мінеральних вод, яке є в останній час розвідане одне із перших. Ми знаходимося з вами в центрі Подільської височини, в центрі Поділля і, будемо говорити, в центрі Подільської області мінеральних вод типу Нафтуся. Мінеральні води типу Нафтуся вперше виявлені на території платформеної території України, де ми знаходимося, в 1965 році. І на базі цієї свердловини зараз функціонує знамените Збручанське родовище мінеральних вод. Ще потім було виявлено ряд родовищ, це Маківське родовище було, потім Волочиське родовище. І було виділено Шестопаловим Вячеславом Михайловичем разом зі мною було виділено Подільська область мінеральних вод типу Нафтуся. В межах цієї Подільської області типу Нафтуся почалась розвідка, пошуки і розвідка інших родовищ мінеральних вод типу Нафтуся. І таким чином були виявлені води Маківське родовище, Мукшинське родовище, Кам'янське родовище, Зайчиківське, Волочиське родовище. Останнє родовище, яке тут розкрите на цій території, це Калагарівське родовище мінеральних вод. Мінеральні води приурочені до силурійських відкладів, які формувалися порядка 350 мільйонів років тому. Під час Силурійського моря відкладалися різні молюски, от інші, і тоді в цьому самому разом з ним з морем відкладалися органічні речовини в воді виходилися. Як скелети цих молюсок іменно сорбірували ці органічні речовини, і потім вони відкладались і в глини цих пород. В даний час підземні води розмивають іменно ці силурійські відклади, будемо говорити, вилужують звідтіля органічні речовини, які і є, за даними уявленнями сучасними, основним компонентом цих лікувальних вод. Можливо, тут інші компоненти є, ми не знаємо, але ще не доказано хоча б. Що таке Калагарівське родовище? Якщо не да, саме головне то, що ці родовища, це Подільська область мінеральних вод, знаходиться практично в центрі крупної зони розлому, так званої Рівненської зони розлому. Земля є і наша кора, земна кора, літосфера, на якій ми знаходимося, вона не суцільна, вона складається з окремих блоків. Між тими блоками утворюються зони розлому, тому що блоки піднімаються, рухаються то вверх, то вниз, то вниз, ви знаєте, землетруси і так далі. От. І от оці частини між блоками От і це є зони розломів. Вони глибинні, вони, якщо раніше було уявлення, що вони сягають там сотень метрів, то зараз відомо, що вони сягають тисячі кілометрів. І за деякими уявленнями доходять до центру Землі. По цих зонах піднімаються глибинні ювенільні води, тобто первинні, які утворені, що виділяються. І от вони насичують, ці води насичують іншими компонентами, елементами, які теж, очевидно, є, як кажуть, лікувальними в своїй природі. Хоч вони не кондиційні, але разом вони дають, можуть давати велику лікувальну практику. Тому всі і нафтусі, мінеральні води типу нафтусі, в першу чергу, теж прив'язані до цих зон. Тому що якщо ми беремо підземні води, які розкривають силурійський водоносний горизонт десь за межами тектонічних зон, ми не маємо нафтусі. Якщо в межах тектонічних зон, ми маємо іменно нафтусю не тільки тим, що вона вміщує органічні речовини, а тим, що вона являє лікувальні властивості. Оце головне. Що ця територія перетинається Товтрою грядою, відомою вам Товтрою грядою, от, яка протягується десь від Красного села Львівської області до Кам'янець-Подільської протягується Товтра. Що таке Товтра? Товтра гряда – це теж, за уявленням багатьох геологів, це крупний планетарний розлом, який окутує майже всю землю. Цей глибинний розлом, по ньому теж піднімаються якісь елементи, компоненти і так далі. І ці ювенільні води, які насичують ці води. А Калагарівське родовище, воно знаходиться не в центрі Товтрової гряди, а якраз на схилі, північно-східному схилі Товтрової гряди. Ну, воно зарве. І от всі, як ми шукали, всі ці, будемо говорити, що скільки уявлено, що Збручанське родовище, інші родовища прив'язані до тектонічних зон, пошуки Калагарівського родовища теж були зв'язані з пошуком генетичних зон. Тектонічні зони, вони можуть визначатися різними геофізичними методами. Це і електророзвідка, магніторозвідка, сейсморозвідка, гравіка і так далі. Це дуже складні методи, дуже робити. Але вони визначають і так званими геобіолокаційними дослідженнями. Тут вже переходжу до даному разі до того, що я, визначаючи геобіолокаційним методом, займаюся вже з 1972 року. Відчувши в собі цю, як кажуть, здатність відчувати енергію Землі, от я інші методи не приміняю. Тому, коли було заявлено пошуки тут десь в цьому районі мінеральних вод, була проведена геобіолокаційна зйомка мною, і іменно визначено це місце, як бути на свердловині, де проходить крупний розлом по долині річки Збруч, і його відгалудження від Збруча, Це друге. От ми в цьому відгалуженні поставили свердловину і досить вдало. Досить вдала свердловина. Значить, перш за все, що ці мінеральні води, калагарівські мінеральні води відрізняються трошки тим, від збручанських мінеральних вод, від збручанських, тим, що вони вміщують більшу кількість магнія, от, і меншу кількість кальцію і натрію. Ну, магній, як відомо, це дуже елемент, який дуже важливий для функціонування міокарда, інші, це дуже такі. Тому ці води калагарівські в даному відношенні можуть бути набагато ефективніші в лікувальній практиці, чим навіть води з Збручанського родовища. Це перше питання. Друге питання, що Калагарівська знаходиться в екологічно чистому районі. Це надзвичайно важливо. По-перше, тут долина чиста, схили чисті, тільки єдина. І немає ніяких свердловин господарського питного постачання, як, скажімо, в Збручанському родовищі. Тому що якщо був пробурений рядом інші свердловини, вони просто, як кажуть, шкодять родовищу, вони розбавляють, розубожують. Скажімо, як в нас на родовищі, якщо пробурити інші свердловини і відкачки з них воду, то ми збільшуємо швидкість руху води і скорочуємо термін виложування органічних речовин. А скорочуючи, ми їх кількість зменшуємо, а значить якість води падає, мінеральна якість води. От таке питання. Значить, ми ці дві основні питання, це значить якість води і екологічний чистий район для цього району. Що потрібно ще сказати, що у нас мінеральних вод типу Нафтуся зараз на Хмельниччині і з Тернопільщиною визначено досить багато. Але освоєння їх дуже слабке. Тому що не важно, якщо ми там Збручанське родовище величезне, построять там комплекс і так далі, але воно використовується на якийсь процент невеличкий. Якщо на тому ж Калагарівському родовищу в цих екологічно чистих, хороших умовах розбудовувати можна і санаторій, і лікувальну властивість, і так далі води, от, то в цьому відношенні воно буде значно ефективніше. На мою думку, одну із важливіших ролі в лікувальних властивостях відіграють іменно енергетика підземних вод. Енергетика підземних вод, енергетика насичується іменно земною геогенною енергією, насичує та, яка поступає з глибинних надр по цих же розломах і тріщинах, вона насичує воду. Вода має дуже хорошу енергетичну пам'ять, так як срібло, золото, такий елемент. І от оця вода, як насичена геогенною енергією, вона іменно є досить, будемо говорити, високою лікувальні властивості має.
От, найбільші. Тому я ж ще раз кажу, що можуть води бути за межами енергетичних зон з органічними речовинами, але не нести лікувальних властивостей. Однак оці нижчі лікувальні. Спокон віку підтверджено це людьми нашими, людьми спокон віку, предками, такі речі. Приведу вам дуже такий цікавий приклад, який я почав займатися з 75-го року. Ви знаєте всі, напевно, хто не знає, що це знамените Звенигородське родовище, це святилище Скіфів. Кринцилове святилище скіфів. Так от справа в тому, що воно було засновано святилище древніх слов'ян, це 10-13 вік нашої ери, але засновано на святилищі скіфів, це 4-5 століття до нашої ери. Вали скіфського святилища збереглись до цього часу, воно видно. Також знамените святилище Богіт, де стояв Збруцький ідол. Між ними святилище Готи. Но саме цікаве, коли почали досліджувати, так під цим Збручанським, Звенигородським святилищем є ряд джерел. Ми їх закартили. Це третє, четверте, п'яте, шосте джерело. Так от всі ці джерела були святими. Вони й зараз святими. Але тоді вони святили, але в часи в 44-му році вигнали пустельника, який там жив. А до цього часу, після того, як почалось християнство, все время християнський священник жив, то пустельник жив на цих джерелах і лікував людей іменно водою цих джерел. Коли ми попробували дослідити цю воду, ці джерела, то виявилося, що вони майже всі несуть нафтусю. Але в народі говорять так, що оце джерело лікує очі, а це джерело лікує печінку, там нирки, а це лікує нервове захворювання. От дуже цікаво. Так от бачите, коли ми перевірили це нервове захворювання, там підвищена кількість літію. А літій, як відомо, особливо на Балканах, використовувався для лікування психологічних захворювань. Тобто наші предки все це прекрасно знали. І це теж допомагало, тому що іменно шукали ми там такі ж енергетичні зони, і тут шукали такі енергетичні зони. Оці енергетичні зони, вони несуть оцю глибинну енергію, яка накопичується, можливо, не тільки в воді, а потім вода її несе і накопичує там в організмі і так далі. Ну, це багато говорити, тут з нею обережно треба проходити. От, це такі питання. Значить, основний літологічний склад пород – це вапняки, де приурочені ці води. Це вапняки, я ще раз кажу. Із цих вапняків якраз і вилужується ця органічна речовина, яка вважається на даний час основним лікувальним компонентом.
Але, ну, по моїм уявленням, я повторюю, що по моїм уявленням, не тільки цей компонент, а іменно енергетичність води разом із цим компонентом, ну, лікувальним, дають оцю високий такий лікувальний ефект. Плюс іменно ті компоненти, які виносяться з глибинних розломів, які самі по собі один не є кондиційними, але в групі своїй, в масі своїй вони створюють якісь кондиційні лікувальні властивості. Це, на жаль, ніколи до цього не вивчено, тому що Інститут курортології Одеський дуже вузько вивчає органіку і все, і все. Інститут імені Кавецького і от геологічний інститут геологічних наук, вони вже більше розробили. Вони розробили консервацію води тим елементом, який іменно входить в складову частину води, тобто сірководень. От збереження цього сірководню зберігає цю органічну речовину. Но ми, правда, єдине не можемо сказати, чи він зберігає енергетику, чи не зберігає. Я вам скажу, що енергетику я спробував води, вона зберігається на протязі півроку і року. От буквально не тільки. Но дуже що важливо, не розуміємо, трудно пояснити чому, що важливо, щоб вода знаходилася, коли ми цю воду зберігаємо, щоб її температура була не вища десь 10 градусів і темне місце. Тобто і сонце, як воно впливає? Ну, допустимо, зрозуміло, що воно впливає там на компонентний склад, а от на енергетичний склад ми поки що не можемо сказати. Ну, тобто нічого не знаємо. В принципі, я вам скажу, що ніхто до цього часу не може пояснити, що це таке геогенна енергія, як її заміряти. Ми цю енергію не заміряють. Якщо ми можемо заміряти там відома енергія електрична, магнітна, гравітаційна, сейсмічна, ядерна, то геогенна і космогенна енергія ми не знаємо. Але вона, очевидно, грає одну із основних ролей у світі, серед людей. Ну, я повинен сказати, я ж кажу, що я з 72-го року займався тільки цими методами, розвідано ряд родовищ. Як пояснити? Тобто ми знаємо, я бачу, а теоретично відносно пояснити, як це ми поки не можемо. От. Чим цікавий район Збруча, район Збручанського родовища і район Калагарівського родовища? Чим вони цікаві? Справа в тому, що мінеральні води Нафтуся на Калагарівському родовищі знаходяться на глибині 83-100 метрів. Так. Це по-перше. Значить, їхній захист хороший, екран. Поверхневими водами вони не забруднюються. По-друге, Розріз, геологічний розріз, тут дозволяє, тут порядка глибина до фундамента, до гранітів, які ви знаєте, глибина становить порядка 700 метрів. І от у цьому розрізі геологічному тут не тільки Нафтуся, а знаходяться й інші мінеральні води. Значить, на глибинах десь порядка до 150 метрів, 200 метрів, 150-200, знаходяться води типу Миргородська. От синеньких оцих криниць. Глибше на глибинах порядка 400 метрів знаходяться води високої мінералізації, бромні, де мінералізація води становить вже до 40 грам на літр. Якщо ми маємо нафтусю до 1 грама на літр, то ці води мають вже мінералізацію до 40 грам. Вони вміщують велику кількість брому. І таким чином вони є високолікувальними водами для серцево-судинних, опорно-рухового апарата, нервової системи і так далі. От чим цікавий цей район, що ми можемо в одному місці рядишком пробурити скважину і отримати такі результати. І хто хоче організувати, тут на чому можна. Тому ми от з Інститутом геологічних наук так і називали вже це українські Карлові Вари. Тут можна все достати. Тут можна води знайти, тут в цьому районі, буквально на цій точці, де стоїть 78 свердловин, буде Нафтуся, тут буде вода Миргородська, тут буде вода високої мінералізації брому. Рядом Сеноманські райони відійшли, можна знайти кремнисті води, які єдині для лікування підшлункової залози і так далі. Тобто цей район можна один із найбагатших в Україні. Не то що один, а може такий найбагатший. При тому такі запаси нафтусі, які в цьому районі, ми зараз читаємо нафтусі запаси 200 кубометрів на добу, це перші перспективні, перспективні 500 кубометрів на добу. А в принципі розвідані запаси вже складають 1000 з лишнім на цих людей. Уявіть собі з Трускавцем, який має 40 кубометрів. 16-20 разів скільки більше. При тому Трускавець формується за счет атмосферних опадів, а наші води формуються на глибинах високих. Значить, екологія, що зараз основне питання. Так що цей район надзвичайно перспективний. Хто до нього прийде, візьметься. І можна рядом, недалечко від Збручанська, зробити набагато кращий санаторій, курорт, ви вже що бачили територію, бачили. Екологічні, зручні, хороші умови. Навіть є де купатись, водосховище є. А це я б хотів би сказати, що розріз геологічний надзвичайно перспективний, надзвичайно багатий, от, не обманить ніхто. От. Ну, а енергія ми разом, якщо про енергію, то треба на місці показати, поговорити. Ну, тут ще інші, прочитайте, <laughs> щось запитайте. Добре.